Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Я вже вам розповідала про те, що певна категорія студентів, контрактників можуть перевести на бюджет, але Мінреінтеграції встановили терміни, що це можна буде зробити до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Як повідомляють у Мінреінтеграції, студенти, які проживають на тимчасово окупованих територіях, на територіях громад, які розташовані в районі ведення бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні та станом на п'ятнадцяте жовтня включені до відповідного переліку, студенти, які проживають на території на даних зазначених територіях, мають право перевестися на бюджет. Також на бюджет зможуть перевестися студенти, які виїхали з таких територій, діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та їхні діти, а також особи, які отримали інвалідність внаслідок війни та їх діти. Варто знати, що для ці-, дія цієї постанови також розповсюджується на студентів, які були зараховані на контракт до дві тисячі двадцять першого року включно та здобувають такий ступінь освіти вперше. Отримувачі, які можуть скористатися правом перевестися на бюджетну форму навчання, мають надати витяг з реєстру територіальної громади, яка підтверджує дані про місце проживання або перебування особи станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, або містить інформацію про задеклароване зареєстроване місце проживання чи про зняття з нього на підставі відомостей Державної міграційної служби. Також в пакеті документів мають бути документ про освіту, здобуту в закладі, який розташований на території відповідних територіальних громад. Він може стати у нагоді, якщо інформації у згаданому реєстрі немає, або місце проживання знято з реєстрації саме до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Документи вам необхідно надати керівництву закладу освіти. Ви ж здійснює їхню верифікацію, тобто перевірку, та вносить інформацію про студента до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Переведення на місця державного замовлення студентів, дані про яких внесуть до єдиної державної електронної бази з питань освіти після п'ятнадцятого листопада, вже може бути здійснено аж в дві тисячі двадцять третьому році. Переведення будуть здійснювати за рахунок невикористаних місць державного замовлення у дві тисячі двадцять другому році, а також за наявності вакантних чи вивільнених місць за відсутності останніх, можливе збільшення обсягу державного замовлення. Тому майте на увазі, що у вас є час до п'ятнадцятого листопада. Якщо ви не встигаєте, то можливо, що вже перевод вас з контракту на бюджет має, може бути здійснений, такий можливий варіант, вже у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.